Слава Україні! В ефірі головні новини Білої Церкви на телеканалі «Еспресо». Про події вівторка, четвертого квітня, розповідає Любов Геращенко. Ми щодня виходимо в ефір зі свіжим випуском новин про життя міста та громади. Тож, якщо бажаєте підтримати нашу команду, підписуйтесь, ставте лайки у соцмережах та дзвіночок на ютуб-каналі. Сміття та неякісна робота. Мешканці будинку по бульвару Княгині Ольги скаржаться на жахливий капітальний ремонт укриття, який зробили підрядники. Після його завершення люди були вражені, адже вхід у підвал залили бетоном разом зі сміттям, камінням та залізними знаряддями. Тож двері в укриття неможливо зачинити. Окрім того, робітники не прибрали територію, на якій працювали, залишивши купи будматеріалів. Через таке недбальство жителі багатоповерхівок не можуть перебувати в укритті. Зазначу, сховище призначене для мешканців дванадцяти під'їздів.
З перших днів е, повномасштабного вторгнення е, ми користувалися цим бомбосховищем. Все було чудово. Ми навіть принесли стільчики з дому, е, сиділи тут і до ранку з дітьми, годували дітей в цьому бомбосховищі. Е, Наразі ми не можемо ним користуватися. На жаль, ми обурені, тому що під час повітряної тривоги нам немає куди подітися. Ми знаходимося всі в своїх квартирах.
За словами заступника міського голови Анатолія Кравця, ремонти в укриттях багатоповерхівок розпочали робити минулоріч в листопаді. І нині у деяких районах Білої Церкви триває цей процес. Зокрема, наприкінці дві тисячі двадцять другого повністю були облаштовані п'ятдесят дев'ять підвалів. Робітники виконують роботи згідно вимог, і поки скарг щодо її виконання вони не отримували.
Відповідно, ці укриття забезпечуються зараз там певним переліком того, що має бути, обладнання, оснастки, це і генератори, це опаль... пушки теплові, так звані, тобто обігрівачі, це буржуйки для того, щоб можна було на дровах, ємкості для води, вогнегасники, там, е... знову ж таки, ті ж самі туалети, які мають бути на випадок, в разі, якщо не буде працювати водопостачання. На перший погляд зараз це може здатися таким, що там воно начебто вже зараз і не потрібне. Ну ми ж з вами розуміємо, що ми маємо думати на два кроки вперед і розуміємо про те, що війна не закінчилася, і ми повинні бути готові до того, що в будь-який момент, не дай Боже, але нам може знадобитися це найпростіше укриття.
І перейдемо до епідситуації в Білій Церкві. За тиждень на коронавірус захворіла сто п'ятдесят одна людина, серед них і шість дітей. Це майже вдвічі менше, ніж за минулі сім днів. Таку статистику надала міська епідеміологиня Марина Ляшко. Зокрема, за її словами, менше хворіти на ковід стали медпрацівники та малеча. А ось загалом на Київщині за тиждень китайський вірус підтвердили у дев'ятсот сімдесяти осіб. Про це повідомив Департамент охорони здоров'я обласної військової адміністрації. До лікарень госпіталізували понад двісті п'ятдесят мешканців регіону. Тим часом триває кампанія з вакцинації. Протиковідний укол отримали майже тисячу двісті п'ятнадцять осіб. Від початку пандемії зробили майже один мільйон дев'ятсот десять тисяч щеплень.
Оця тенденція до покращення – це все відносне явище, тому що дійсно багато хто людей в легкій формі переносить інфекцію. Це пов'язано з вакцинацією, це пов'язано з попередніми випадками захворювання в попередні роки. І, відповідно, таке формування вже більш стійкого імунітету до хвороби. Особливо найтяжчий перебіг захворювання спостерігається у дітей, у людей похилого віку, у людей, які мають якісь імунні порушення. Ну і, звичайно, у тих, яких є якісь хронічні захворювання. В першу чергу це цукровий діабет, бронхіальна астма, гіпертонія, якісь такі серцево-судинні ускладнення.
До першого травня в Україні триває кампанія декларування доходів, отриманих минулоріч. Про це нагадують податківці Київщини. Подати декларацію можна онлайн в електронному кабінеті платника, а також у найближчому центрі обслуговування. Крім того, відзвітуватися податковій службі може як особисто людина, так і її представник. Також зазначу, від початку року жителі Київщини спрямували до місцевих бюджетів шість мільярдів двісті мільйонів гривень, що на тридцять три відсотки більше, ніж за аналогічний період дві тисячі двадцять другого року. Детальніше про те, хто має відзвітувати перед податковою, далі у коментарі.
Звітувати про свої доходи мають не всі громадяни. Декларацію про майновий стан і доходи необхідно подати у разі продажу або надання в оренду рухомого та нерухомого майна, отримання спадщини не від родичів першого та другого ступеня споріднення, від продажу власної сільгоспродукції або отримання доходу з-за кордону та інших випадках, передбачених чинним законодавством. Крім того, подати декларацію мають ті особи, які планують виїхати за кордон на постійне місце проживання. Тоді декларація подається не пізніше шістдесяти днів до виїзду.
До початку повномасштабного вторгнення в Україні налічувалось понад півмільйона ветеранів бойових дій. Після війни прогнозують, що їх кількість збільшиться в рази та становитиме десять відсотків населення. Їхня реабілітація важлива вже зараз, адже те, що бачили очі військових, забути важко. Про бійця російсько-української війни, який проживає неподалік Білої Церкви у селі Городище Пустоварівське та переніс тридцять три операції, розкаже Ярослав Гопаца.
Сергію сорок шість, і нині він називає себе фермером, хоча ще дев'ять років тому працював виконробом і не був дотичним до сільського господарства. Але його життя докорінно змінила АТО. У дві тисячі чотирнадцятому році чоловік став на захист держави у лавах сімдесят другої бригади та мав позивний «Лис». Під час виконання чергового завдання у Донецькій області йому прострелили коліна. Згадує, тоді його врятували побратими, завдяки яким знову може ходити.
В той день ми забирали просто із їхньої території поранених. Ну, із території, не нашої території, із Тореза, з-під Тореза. І ну так, ми ніколи не їздили одною дорогою туди-назад, завжди треба було міняти маршрути. Але в одному селі тільки, ну, через річку була тільки одна, одна, один мост в одному селі. І ми, ми через нього прийшлося по ньому вертатися, іначе ніяк. І вже там була засідка, нас чекали. Лікувався я десь біля року. Ну, мене пару раз відпускали там трошки додому. Ну, рік я лікувався. Але потім там не все було. Через кілька років мене відправили в Берлін, що там майже півроку був.
Загалом процес відновлення зайняв у Сергія майже п'ять років, за які він переніс тридцять три операції. Зараз пересувається за допомогою ендопротезу. За його словами, перші думки про власний бізнес з'явилися ще у шпиталі. На той час чоловік мав декілька гектарів землі, тож вирішив зайнятися фермерством. І тепер без цього не уявляє свого життя. А площа обробітку сягнула трьохсот гектарів, на яких сіє пшеницю, соняшник, кукурудзу, горох, сою та інші культури. Такий вид діяльності Сергій вважає неабиякою реабілітацією після пережитих подій і рекомендує іншим ветеранам долучатися до економічного фронту.
Дуже велика частина хлопців і дівчат, які сьогодні воюють, які тоді воюють, ну, які весь час воювали, вони з села. Якщо в місті ще якось трошки простіше, в місті є якісь хаби там вже придумані, в місті їм проще. Ну коли в селі ти приїжджаєш, ну, так після цього всього в село, от що тут робити? А найгірше, якщо ти ще й, ну, поранений, маєш яку інвалідність, то взагалі тут місця практично немає. І якщо ти, ти з села, то в будь-якому випадку якийсь кусок землі. Ну, не тільки той, що тобі дадуть тих два гектара, якщо дадуть, якщо ти отримаєш з земельної цієї ділянки. Є, є ж твої якісь там, ну, старше покоління, в них є свої паї. От, от з цього можна починати.
До того ж, це сімейне фермерство, там до двадцяти гектарів землі, там дуже гарні податкові умови, пільгові умови. І це вже це кусок землі, яким можна займатися.
Найближчі два місяці фермер та його робітники житимуть у полі, адже розпочалась посівна, але періодично навідуватимуться до живих газонокосарок. Так вони називають вівць, яких у Сергія понад сто п'ятдесят. Розповідає, декілька років тому придбав десяток свійських для знищення бур'янів, а тепер їх стало в кілька разів більше. Проте це не бізнес, а просто домашні улюбленці.
Вони неслухняні трошки. Ми пробували там і козлика туди всунути в табун, що він якось їх водив, ні, все одно вони стараються знайти якусь дирку в сітки, втікти, наробити якогось збитка, а це єдина проблема. А так просто кормів у нас хватає, в нас там свої ці є і сіно, і солома, там корма відходи від, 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 від зернових.
А ось для тих ветеранів і ветеранок, які лише хочуть працювати на землі та заробляти на цьому, створили спеціальну школу. Проєкт впроваджують за підтримки Сполучених Штатів Америки, де фермерство серед колишніх військових є неабияким популярним видом зайнятості. Як зазначив керівник ініціативи Роман Корінець, нині до школи виявили бажання долучитись понад півсотні людей. І зробити це ще можливо, адже навчання планують розпочати за півтора місяці. Його головна мета – роз'яснити, що робити з землею, аби вона приносила заробіток.
Після е, закінчення війни, е, сподіваємося, що це буде скоро, у нас, е, за даними Міністерства у справах ветеранів, буде близько чотирьох-п'яти мільйонів ветеранів, ну, разом з членами сімей. І ми задумалися над тим, а чим вони будуть займатися, коли зруйнована промислова економіка. І ми зрозуміли, що найлегший спосіб – це залучити ветеранів до фермерства, зокрема до сімейного фермерства, до невеликого фермерства. Мало створити сімейні фермерські господарства, треба їм ще допомогти реалізовувати свою продукцію. Ми розуміємо, в якому стані зараз е, інфраструктура, як важко продати щось, і допомогти їм реалізувати цю продукцію, забезпечити дорадчий супровід і е, допомогти у створенні сільськогосподарських кооперативів. Це такі, знаєте, навчання по зацікавленню, по азах. Ми плануємо щонайменше провести вісім вебінарів. От це протягом двох місяців.
Такі проєкти важливо впроваджувати під час війни, адже для українських захисників це як ще один вид реабілітації. І, як доводить приклад Сергія, досить позитивний. Тож ніколи не пізно змінити професію, головне, щоб вона приносила задоволення. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
І далі поговоримо про демографічну ситуацію. За березень у Білій Церкві народилось сто двадцять дев'ять немовлят. Про це повідомили у міському відділі РАЦ. Також, попри війну, білоцерківці продовжують створювати сім'ї. За попередній місяць одружилось сто двадцять три закохані пари, розлучилась двадцять одна. Про те, що кожного місяця на світ з'являються не менше сотні маленьких білоцерківців, на жаль, смертність і досі перевищує народжуваність. Протягом березня померли двісті тридцять чотири мешканці Білої Церкви. В Україні відзначають Міжнародний день просвіти з мінної небезпеки та допомоги в розмінуванні. З цієї нагоди білоцерківські рятувальники провели ігровий інструктаж для дітей. Захід відбувся у одній з місцевих пожежних частин, яка спеціалізується на знешкодженні вибухівки. У гості до надзвичайників завітали понад тридцять хлопчиків і дівчат одного з дитсадків та їхні батьки. Малечу ознайомили з вибухонебезпечними предметами та розповіли, як поводитись у разі їх виявлення. А також, одягнувши в бронежилети, дали можливість відшукати потенційну вибухівку. Крім того, присутнім показали інструменти та автівки, які використовують під час викликів.
Сьогодні до нас завітали маленькі гості із приватного садочку «Диволенд». Вони були дуже зацікавлені, вони дуже часто до нас відвідують наші пожежні частини або аварійно-рятувальний загон. А зазвичай ми постійно систематично проводимо дані заходи і завжди раді бачити, наші двері завжди відкриті, якщо будь-хто хоче, хоче подивитися і ознайомитися з нашою технікою та обладнанням, ми завжди раді і допомагаємо в цьому, і все розповідаємо. Зазвичай такі заходи дуже цікаві для дітей, вони захоплююче спостерігають, і кожен з них може відчути себе маленьким рятувальником чи піротехніком.
Найбільш небезпечне, я знаю, мінометна міна, е, ще протипіхотна міна і протитанкова.
Чіпати руками можна чи ні?
Е, якщо замінована, то ні.
Важко?
Ні, не важко.
Зовсім не важко.
Угу. Як я надів я, ну, бронежилет. Каска.
На сьогоднішній час, коли наші воїни боронять нашу країну, обов'язково треба дітям, ну, звичайно, маленьким трошки важкувато, але для старших дошкільників і молодших школярів обов'язково треба знайомити, і батьки повинні самі знайомитися. І, звичайно, щоб це краще було, коли спільно з батьками, тому що, ну, діти краще сприймаються, коли з батьками. Дуже нам сподобалася ця екскурсія, і я бажаю всім, хто ще не був тут, щоб обов'язково прийшли і разом з дітьми, щоб діти знали, що головне – це життя, життя дітей, дорослих. І бажаю всім миру і щоб скоріше закінчилась війна.
Хотілося би розказати більше, але час нашого ефіру добігає кінця, тож я завершую цей інформаційний день. В ефірі телеканалу «Еспресо» про головні новини Білої Церкви розповідала Любов Геращенко. Не забудьте підписатись на нас у соцмережах, адже там ми публікуємо лише актуальну та перевірену інформацію. Також залишайте коментарі під цим випуском та діліться ним з друзями. Віримо в Зе Ес У та перемогу!